Привіт! Сьогодні ми розглянемо шкідливу та здорову їжу. І так, починаємо. А почнемо ми з фруктів, тобто з здорової їжі. Фрукти – це природне джерело вітамінів, мікро- та макроелементів й інших корисних речовин, тому їх необхідно вживати на постійній основі, особливо зараз, коли в усьому світі вибухнула епідемія COVID-19. При цьому багато людей просто не знають, як правильно їх їсти. Ваше завдання – знайти на цьому малюнку зайву їжу. У вас на це все дається 5 секунд. Тут зайве: картопля фрі, донатс, піца, морозиво, торт та бургер. Це все відноситься до шкідливої їжі. Фастфуд, сухарики, чипси, кетчупи недомашнього приготування та різні інші смаколики – це все відноситься до шкідливої їжі. А ще ви знали, що не можна пити Кока-Колу тільки дуже рідко, тому що вона вимиває кальцій з кісток, та в неї є високий вміст кислоти, вона також псує зубну емаль. І Кока-Колою миють дуже багато речей, таких як кран, ванна. Вона може просто попсувати все всередині. Тому їжте здорову їжу, ви будете менше хворіти. Та ваш імунітет буде сильний, та ви не будете поправлятись. І будете тримати себе у формі.